Наостанок інформацію повідомив вам про те, що у віці сімдесяти шести років померла Ольга Кузьменко, мама Кузьми Скрябіна. Про це сьогодні повідомили на сторінці благодійного фонду Кузьми Скрябіна. І ми висловлюємо щирі співчуття усій родині пані Олі, її чоловікові в першу чергу. Неодноразово пані Ольга брала участь в ефірах телеканалу ен те а, приходила разом зі своїм чоловіком, розповідала про свого сина. І, в принципі, вела активний спосіб життя, мала громадянську позицію вже і навіть в останні роки. Щирі співчуття.
Вічна пам'ять, от справді можна сказати, і стосовно пані Олі, і стосовно її сина, це родина, яка повпливала дуже серйозно на хід історії нашої держави. І ми точно всіх будемо їх пам'ятати і не забувати того внеску, який вони зробили в розвиток нашої держави.